Спростити та знайти значення виразу. Перше завдання. 6 додати 3 помножене на дужку, в дужках 2а мінус 4, за дужками відняти 8а, якщо а дорівнює мінус 1. Спочатку ми спростимо вираз. 6, розкриємо дужки, тобто 3 помножимо на 2а і 3 помножимо на мінус 4. Плюс 3 на плюс 2а одержимо плюс 6а, плюс 3 множимо на мінус 4, одержуємо мінус 12 і мінус 8а дорівнює. Зведемо подібні доданки. 6 і мінус 12 подібні, 6а і мінус 8а. 6а відняти 8а мінус 2а, 6 мінус 12 мінус 6. Знайдемо значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус одиниці. І так, а дорівнює мінус одиниці. Підставляємо. Мінус 2 помножити на мінус 1 та мінус 6. Мінус 2 помножити на мінус 1, це буде плюс 2 і мінус 6. Маємо від 2 віднімаємо 6, одержуємо мінус 4. Приклад Б. 3 в дужках а плюс 6 мінус а мінус 3b та мінус 4b. Ось такий вираз нам треба спростити і знайти його значення при а дорівнює 3 та b дорівнює мінус 3. Спростимо спочатку вираз. 3 помножити на а плюс b – це 3 помножити на а і 3 помножити, тільки це не b, це 6, <laughs> на 6. 3 помножити на 3а плюс 3 на 6 – 12. Перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки в дужках змінюються на протилежні. Перед а було плюс, стане мінус а. Перед 3b було мінус, стане плюс 3b. І відняти 4b. Зведемо подібні доданки, підкреслимо спочатку їх. 3а і мінус а подібні, а також 3b і мінус 4b подібні між собою. Виконаємо дії 3а відняти 1а. Це буде 2а.
Плюс 12 перепишемо. Плюс 3b та мінус 4b. Це буде мінус b. Знайдемо значення цього виразу, якщо а дорівнює 3, а b дорівнює мінус 3. Підставимо 2 помножити на а, 2 помножити на 3, плюс 12 і відняти мінус 3 дорівнює 2 на 3 – 6, плюс 12. Відняти від'ємне означає додати протилежне, тобто додати плюс 3. 6 плюс 12 – 18 та 3 – 21.